Урбаністичне дослідження – це досить складне формулювання. Поясніть на парі простих прикладів, що ви там надосліджували.
Класна історія в цьому дослідженні – це е, досліджували природу та міський ландшафт. Луцьк дуже зелене місто. Тут у нас є заказник Гнідавські болота. Там реально дуже класна флора і фауна. Ну, по суті, це в серці міста, ця велика заплава. І ми розуміємо, що такі місця треба зберігати. І дуже круто, що це мережа. Це потрібно е, зробити таким єдиним, єдиним е, колом. І ми можемо взагалі зробити цілу систему парків, набережних, велодоріжок. І, відповідно, коли ми це робимо, ми таким чином полегшуємо е, життя транспортній інфраструктурі, тому що багато хто зможе переміщатись, так як Луцьк – це місто реально п'ятнадцять хвилин ходьби. Ти змо-, якщо в тебе буде класна зона, де ти можеш пройтися чи проїхатись на велосипеді, чи якомусь, не знаю, самокаті, реально через центр будуть проходити оці всі класні зони зелені біля води.